Вітаю, доброго вечора, друзі. І я відчуваю ваше тепло, тепло ваших сердець. Я розумію, що наша компанія – це люди, які думають, займаються духовним ростом, які підвищують якість своїх вібрацій, вбирають знання по крупиці, аналізують. Я дуже дякую вам за ваші запитання. Вони прекрасні. Це питання в більшості своїй, в абсолютній, думаючих людей, які дійсно налаштовані на поглиблення отримання знань, на аналіз, на самоаналіз, на відповідальність. Отже, я дуже дякую вам за ваші запитання. З них формуються часто і наші вечірні етери, ви це бачите. Отже, заохочую вас ставити запитання, коментувати етери наші монологи. І також я заохочую вас поставити вподобайки, поділитися зі своїми близькими цим відео. Дійсно, наша аудиторія унікальна. На превеликий жаль, думаючих людей на 10-12%, на превеликий жаль. І це ви, мої дорогі. Отже, підписуйтесь, перевіряйте, будь ласка, підписку в Ютубі. Підпишіться, крім Ютуба, ще і на Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Дуже вдячний вам за те. Маю, звісно, вам нагадати ранішні звуки налаштування. Отже, друзі, ми з вами молимося, ми з вами працюємо на фізичному плані, підкріплюємо наші молитви, наші медитації щоденною, інколи рутинною роботою по здобуття кар'єри, здобуття багатства, здобуття здоров'я. Ми витримуємо дієти, займаємося в спортзалі і так далі. Але інколи ми чомусь досить тривалий термін не отримуємо результат. Тут, звісно, треба зрозуміти, чи потрібен нам той результат, перше. Друге, чи тими інструментами ми оперуємо, чи не помилилися ми в інструментах. Третє, в своїй вірі в цей результат. І, звісно, чи дозволяємо ми собі отримати той результат. Інколи у нас стоять глибинні програми, які відрізають від нас самих бажаний результат. Зримо і незримо. Ну, наприклад, ми не маємо грошей. І ми йдемо на роботу, на другу, на третю, на п'яту. Працюємо, а грошей так у нас в житті не появляється. І бачимо на інших людей, які нічого не роблять для того, і в них достатньо грошей, а інколи і повно. І ми думаємо, це несправедливо. А несправедливо було лише одне, що ми думали погано про гроші. Ми думали, що гроші – це бруд. У нас батьки нам ще з дитинства привили програму, що для того, щоб мати гроші, треба важко працювати. І так далі. Тобто ми безліч установок негативного кшталту про гроші, про роботу, про те, що багатство – це соромно, що багаті люди не бувають чесними, що всі статки, завжди за кожним статком стоїть злочин. І це все ми в собі несемо про гроші і хочемо їх отримати в своєму житті. Це як два магніти, що будуть відштовхуватись один від одного. Тому треба, звісно, дозволити собі заробляти гроші, дозволити собі заробляти їх легко, дозволити заробляти їх собі багато. Але не гроші раді грошей. Не можуть гроші бути ціллю в нашому житті. Метою не можуть бути гроші. А, наприклад, нам необхідно оздоровити свій організм. І для цього потрібні якісне специфічне харчування, відвідувати спортзал, відпочивати, їздити на курорт, відвідувати якихось лікарів, отримати якісь процедури. І це все фінанси. Або нам потрібно отримати, утримувати, сплачувати оренду, купити свою, вибудувати бізнес. І на це нам теж потрібні фінанси. І нічого брудного в цьому немає. Адже коли ви ведете бізнес, ви надаєте робочі місця. От бруд починається там, де ви платите недостойну оплату своїм співробітникам. Отут починається порушення вами законів Всесвіту. Ви заробляєте за рахунок обкрадання своїх співробітників, наприклад, і ви тоді і маєте нести відповідальність. Ну, ми бачимо, що багато-багато бізнесів так себе поводять. Дійсно, на превеликий жаль, інколи покарання або справедливість настає настільки пізно, що люди, які поруч, її не спостерігають. На превеликий жаль. Але бачимо, от ми тепер, війна розставила багато крапок над «і». Багато втратив великий бізнес, бо цілі підприємства незаконно приватизовані, просто знищені. І для того, щоб їх відновити, необхідні гігантські кошти. Просто неймовірно гігантські. І тому говорити, що кара не наступає при цьому житті, важко. Але це перше попередження, почекайте. Наші пани олігархи ще дальше понесуть відповідальність в більш цікавій формі. Тому тут, ну це потрошки ми змінили тему. Отже, ми перекриваємо собі інколи так здоров'я. Інколи ми боїмося стосунків. Якісь хворобливі стосунки в цьому житті, в юності, перше кохання невдале, ще щось. Народжують в нас страх, що ми недостойні нормальних стосунків, що ми взагалі недостойні стосунків. Чи потрібні нам стосунки взагалі, хоч якісь, виникає питання. І тому люди починають себе обмежувати в стосунках, вести себе насторожено, боятися цих стосунків. І тоді виявляється, що ми не маємо, тому що не хочемо. Я бачив дівчину, яка прекрасно ридала, коли бачила любу дитину. Так хотілося неначе їх дітей. Коли я почав з цікавості раді передивитися, в чому ж її причина, то виявилося, що насправді ніяких дітей вона не хоче. І це була правда, яку вона собі навіть не визнавала. Тому тут треба все досліджувати, і, знайшовши причину, ми часто знайдемо причину в своїх заборонах бути щасливим. Тобто, чому ти нещасний? Тому що ти собі не дозволяєш. Десь так. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. Гарного вечора, мирного неба, мирної ночі.